Всім салют! Я Аня, це канал Stitch Energy, і сьогодні ми будемо роздивлятись неймовірну красу. Це відео знімалось в той самий день, коли я приїхала з виставки. Як ви бачите, в мене навіть на руці ще є браслетик, бо мені дуже-дуже кортіло вже роздивитись все.
Що я привезла з виставки? Давайте роздивлятись. Почнемо, звісно, з того, що я придбала. А придбала я ось таку схему, вірніше, такі схеми, які називаються «Свята родина». Це, я так розумію, має бути набір, але, як мені сказала дизайнер, набір, тобто тканина, нитки і все, що до нього входить, що тут зазначено, мало бути підвезено на наступний день. А я могла придбати лише схеми сьогодні. І мене це насправді влаштувало, тому що в мене є коричнева канва пластикова, і саме на такій коричневій канві я бачила відшив на виставці. Мені дуже сподобалося, як це виглядає, і я саме так планую його і вишивати. Дизайнер Funny Fluffy Stitches. Купила я його на стенді Game of Stitch. Це таке, така спільнота молодих дизайнерів. І я задоволена, мені подобається. Це така, знаєте, трошки дитяча, трошки спрощена форма нашого, нашого вертепа, але мені подобається, вона дуже миленько виглядає. От, тут є схеми з бекстічем, без бекстічу, і написано, що є ще ку ар-код для скачування електронної версії. Не знаю, чи він там є, сподіваюсь, є. Ззаду є ключ і все, ну, в принципі, все зрозуміло. Ось так виглядає дизайн, який в мене має вийти. Я задоволена, буду з нетерпінням <laughs> очікувати, щоб розпочинати цей дизайн. Я думаю, що вишивати його буду в грудні. Дівчатка, передивилася схему, ку ар-коду ніякого тут немає. Звернуся до дизайнеру, спитаю, можливо, мені нададуть лінк на електронну схему. Ну, ні, то ні, будемо вишивати як є. Ось. А наступне, що я хочу подивитись і показати вам, це сузір'я єдинорога. Це Наталя Лужанська, яку багато хто любить, знає і вишиває. Я сьогодні придбала у неї ось такий брелок. Я його ще з ретриту хотіла придбати, але на ретриті їх не було. І ми з синочком вирішили, що нам треба таких дві лапки, чорна на чорному і біла на білому. Ну, сьогодні я взяла чорну на чорному. Роздивлятися, що входить до набору, ось бачите, вони є тут. І чорна на чорному, і біла на білому, і біла на чорному, і чорна на білому. Ось праві дві ми хотіли б собі придбати. Один з них у нас тепер є з цих набірчиків. Вишиватимемо разом.
І, мабуть, тоді зробимо і обзор на цей наборчик. І до цієї покупочки Наталя вклала мені подарунок. Ось так гарненько він запакований. Мені дуже цікаво, що всередині. Давайте відкриємо. Не знаю, чи справлюсь я однією рукою, але дуже намагатимусь. А, нічого. Так, давайте просто ось так. Так, дівчатка. Тут є міні-наборчик. Слухайте, ну це найменший набір, який я тримала в своїх руках. Подивіться. Так, давайте витягнемо його з пакетику. Дівчата, я таке бачу і тримаю в руках вперше. Ну, по-перше, цукерочка, подаруночок. Подивіться, яка крута бабінка. Ну, така малесенька, клас. Я буду використовувати. Звісно, що рекламка зі ку ар-кодами, з лінками. Реклама є, так, така собі візитівочка. І найменший наборчик, подивіться, ось така основа для вишивання, вона гнучка, дуже прикольна, мені подобається, я вперше таку тримаю в руках. Спробую вишивати, розкажу вам, що до чого. От, і є тут а, листівочка з тим, що це має бути. І тут є ку ар-код для скачування схеми. Ось. Дякуємо за замовлення. Слухайте, це просто неймовірно. Наталя, оце ви видумщиця. Така крута річ. Я просто в захваті. У мене немає слів. Я не знаю, що ще сказати. І в наборчик входить, бачите, ще е- бісерочок. Ось подивіться, який міленький. Петіт, якісь, якісь намистинки, бісер. Ну, коротше, крутяк. Ну, і як ви розумієте, цукерка довго не пролежить. Ще один подаруночок, який я привезла з виставки, це сюрприз від Комоду. Е, я вже неодноразово розказувала вам про подарунки, які Комод робить для блогерів на кожній виставці, ну, принаймні, останні дві, то точно. І я двічі отримувала від них подарунки. Це були знижки на покупочку в їхньому магазині. І минулого разу ще була в мене тканинка, ниточки, набір голок. Ну, коротше, такий крутий подарунок прям взагалі. І та, і та сама знижка, за яку я придбала набір. Цього разу це ось такий сюрприз. Що саме в нього входить, незрозуміло, але я його витягла ось вже з е, пакетику, аби не шуршати. Давайте дивитись, що за сюрприз чекає на мене всередині. Так, листівочку бачу. Та ви що? Я так розумію, що це буде ось така подушечка з бісером. Тут купа бісеру, гляньте.
Різний різний бісер. Такий міленький петіт, я таким ще не вишивала. Коротше, клас. Тканиночка. Ем, виходячи з розміру тканинки, розумію, що подушечка буде невеличкою. І для такої невеличкої роботи тут є аж дві голочки. Я так розумію, для того, щоб вишивати нитками і для бісеру. Ну, супер. Е, далі, що в нас є? О, у нас ще є ось така ниточка, гляньте. Клас, бобінс, Мадейра. Я такими, до речі, також ще жодного разу не вишивала. Дівчатка, темненько і підсвічую собі лампою, але дуже хочу сьогодні вам показати, бо я вже сама хочу це подивитись. Так, тут є поради, як саме вишивати. Якщо нам потрібна схема в електронному форматі, треба написати до самого комоду. Ось так буде виглядати робота. Клас. Я хочу вже розпочати вишивку. Мені подобається. І найбільш інтригуюча, мабуть, карабулечка з подарунком. Це в мене подарунок від торгової марки Вірена. Я поспілкувалася з Наталею, представником Вірена, і вона мені, як блогеру, подарувала ось такий крутий подарунок. Дівчата, по-перше, величезний респект за таку упаковку. Це не одна хвилина його пакування, і видно, що в це вкладено душу. Крім того, ми добре поспілкувалися, поділилися деякими думками. Взагалі мені дуже-дуже подобається. Подобається, як це виглядає, подобається сам процес спілкування, сподобалось те, що я познайомилась з виробником, ось так, власне, мені дуже-дуже приємно. Я тільки почала знайомитись з Віреною, і мені цікаво, що буде всередині. Давайте відкривати. Аж не хочеться це все порушувати, цю красу. Так, ну, дівчата, це треба за кадром відкривати, бо я не хочу це рвати. Відірвала весь скотч, але ще навіть не відкривала. Давайте зробимо це разом. Мені цікаво самій <laughs> мої власні емоції. Давайте подивимось. <laughs> Не зрозуміло. Треба, мабуть, перегорнути. Так, ну і тут не зрозуміло, але карабулька класна. Такі собі папочка. Давайте відкривати, що робити. Так. О, все, я відкрила. Слухайте, ну це папочка така класна, якщо чесно.
Та ви що? Набір бісеру, листівочка. Подивіться, бажаю тобі безмежного натхнення, нових ідей та вірних підписників, які цінують твою творчість. Слухайте, ну це конкретне побажання для блогерів. Це не просто людині-відвідувачу, а конкретно блогеру побажання. Я... Це дуже-дуже приємно. Так, давайте дивитися, що це за заготівочка, що це буде таке круте. Щось зимове. Ось що це буде, подивіться. Це буде така змійка. Це буде прикольна іграшка, фігурка інтер'єрна. І до неї все є, бачите, і дерев'яшечки, і набір бісеру, і, як завжди, мабуть, буває у Вірени, іголочка, і все, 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 що необхідно. Слухайте, ну крутяк, мені дуже-дуже приємно. Давайте перегорну так, щоб було видно. Мені дуже приємно. І, мабуть, я навіть присвячу окреме якесь відео по відшиву саме подарунків з виставки. Давайте зробимо так, тому що все це, це все гідне окремого відео і присвяти окремого часу. А взагалі, Наталя, по-перше, хочу сказати велике дякую за увагу, за спілкування, за подарунок. Це ж це більш ніж просто інтер'єрна фігурка. Давайте так, зберусь з думками і в окремому відео розкажу все, що я думаю, і вишиємо разом. А поки що велике дякую і мої найперші враження просто е, неймовірної подяки, просто від щирого серця. Дякую, дякую, дякую. І ще два пакуночки хочу показати вам в рамках цього відео. Вони також пов'язані з виставкою, і це такі собі мовити сюрпризики для мене. Трошки розповім перед історією. Моя подруга Тетяна, про яку я багато вже розказувала в багатьох відео, от, їхала на виставку пізніше за мене. В інший день ми не вийшло нас поїхати разом з нею. І я, знаєте, що подумала? Якщо вона їде не зі мною, то я ж не буду бачити, що вона там дивиться, що вона купує. І я попросила її купити для мене щось для мене невідоме, аби був для мене якийсь сюрприз, і також ще можна було би, і це цікаво було б зняти на відео. Я їй вислала деяку суму грошей, невелику, до речі, і попросила її купити щось, що буде для мене сюрпризом. І ось цей пакуночок, це ось цей сюрприз, який я не знаю, що всередині, але я, так би мовити, його замовила.
От. А це пакуночок, це подаруночок від неї, про який я навіть не просила. <laughs> Це просто, знаєте, таким бонусом приємним. От, давайте залишимо його на останок. Подивимось в самому-самому кінці. А зараз відкриємо цей. Так, тут все відкривається досить просто. Ну що, відкриваємо, дівчата? Так. Що я бачу? Так, ну, по-перше, це, слухайте, подивіться, подивіться на цю тканину. Вона навіть з люрексом. Ну, це не люрекс, це, скоріш за всього, принт, але дуже-дуже прикольний. Цікаво, де в кого Таня це купила. І це прикольна штука, це чохлик на, на п'яльця. Я, якщо чесно, давненько хотіла собі, але я планувала пошити. Просто щось в мене ніяк не виходило в цей момент. І тут в мене тепер є. І наскільки я розумію, це е, розмір на Нурге двійку, здається мені. Ну, в мене такі є підходящі, тому, і, блін, клас! Я дуже задоволена. І такий, бачите, прикольний колір, в принципі, буде мене радувати. Навіть взимку буде якісь елітні квіточки мене радувати. Клас. Слухайте, ну що я бачу? Так, давайте я поки не подивилася, так переверну. Що я бачу? Я бачу, це нитковдягач від намистинки маячки for crossstitch. Це нитковдягач з таким крутим маячком. Слухайте, це що? Гранат? Це гранат. Давайте відкриємо. Блін, клас. Ну все, тепер в мене буде. Ой, клас, гляньте, який він класний. Дуже класний. Мені дуже подобається. І я такі, до речі, дуже люблю. Це в мене чоловік такі не любить, нитковдягачі, а я дуже люблю. Мені подобається. М-м, я така задоволена. Все, буду, причіплю його. Давайте поки що подивимося ось це. Ага, це кольорова. Це, знаєте що, це бабінки. Бабінки і кольори тут можна написати. Скільки тут штучок, цікаво. сорок вісім штук. Слухайте, ну це добрячі такі. Можна на якусь багатоколірку. <laughs> Ну ні, багатоколірка, мабуть, набагато більше займе бабінок. А тут, ну, під якийсь процес я підлаштую. Знаєте, під який? Мабуть, якийсь літній, тому що тут гарненькі літні квіточки. Супер. Мені подобається. Так, і ще щось тут у нас є. О, а це органайзер. Органайзер також з номерочками і ще й з магнітною стрічкою. Слухайте, клас. А тут на скільки? А тут на тридцять ниточок.
І також номерочки можна проставити. М, клас, клас! Це також я візьму. Знаєте, що це буде? Це я візьму на якийсь процес із лавандою. Він же тут ідеально підходить, правда? Треба тепер придумувати, що буду нове шити. Так, і це Classic Design, я так розумію, це у мене тут м, рекламка, які ще є у цій серії. А, роблю висновок, що це іграшка <laughs> новорічна. Давайте дивитися. А, вона тут не одна, їх тут аж цілих чотири. Ялинковий декор. Слухайте, ну, Classic Design, круто. М, мені подобається. Супер. М. Почну вишивати, мабуть, з чашечки. А, до речі, в мене цього року не знаю, чи буде адвент. Я планую, звісно, але не знаю. Скажіть, чи цікавий вам такий формат адвенту, як в мене був минулого року? І якщо я все ж таки надумаюсь робити адвент, то це процеси саме для адвенту і для настрою <laughs> різдвяного. Ну, клас, мені подобається. Ну, відкривати поки не буду, будемо починати разом. І я відкрию. Подивіться, яка краса. М-м, супер, Таня, дуже тобі дякую. Це, звісно, те, чого я б собі не купила. Ну, наборчики я могла б собі придбати, але явно не зараз, трошки пізніше. А ось це все, ось це особливо я б, мабуть, собі не придбала. І я задоволена, мені дуже подобається. Клас! Дякую, дякую, дякую. Так, ну і що, давайте подивимось подарунок, про який я навіть не знала, не очікувала і взагалі не розраховувала ні на що більше. Таня просто від себе вирішила мені зробити приємно і подарувала ось таку класнющу річ. Що там? Побачимо. Я впевнена, що вона класнюща, тому що це явно для вишивки і, і виключно для мене. Отже, Таня підбирала щось конкретне, а значить, воно точно класнюще. Так, давайте дивитись. Мені, до речі, дуже подобаються всі стрічки, я це все збираю. Воно в мене ніколи не викидається. Так, тут якийсь набір. Давайте також його перевернемо, поки я не бачу. Отак. Угу. І пакетик. Пакуночок. Що у нас в пакуночку? Пакуночку Франція моя улюблена. <laughs> Little Rope. І тут є якийсь напис. Так. А, Аня, хоч ти й казала, це не купувати, але ж ми збиралися робити селянку.
А, а її без цього зробити неможливо. <laughs> Дівчата. Коротше, по-перше, так, коли я Тані пересилала гроші, тоді я її попросила не купляти мені щось з бісером. Тому що, е, тому що в мене зараз бісерні процеси є, і мені би їх пошити. У мене, ну, не... Я поки що бісерні процеси вишиваю дуже-дуже повільно, тому я попросила поки що не вишивати. Але ж селянка, до речі, це такий, знаєте, спойлер. Ми домовились робити разом селянку. І я розумію, що тут я побачу, що... Слухайте, тут не тільки бісер. Так, давайте дістанемо все. Подивіться. Це бісер трьох кольорів на ту селянку, про яку ми з нею розмовляли. Ми домовились вишивати її разом. Тут ще Таня підібрала і ем, фурнітуру одразу, бачите, замочки, все, що треба. І ще й мононитку купила нейлонову. Таня, та ще й яку, подивіться, луц. Не цацькі-пецькі, луц. Ох, ну, не знаю, що сказати. Що, давай приступати до роботи тоді. Я без тебе селянку не, ви... не, не вишию, як це зробити, сплести, як це правильно сказати. Як вірно називається? Селянку, селянку що, плетуть? Коротше, я її не зроблю сама. Давай разом. Ти вже якусь плела, ти вже вмієш, давай вчи мене. Все, кидаю тобі виклик. <laughs> Хочу вже щось робити з цим. М-м, клас. Супер. Давайте ще подивимось, що це за наборчик. Так. З того, що мені Таня казала заздалегідь, що цей наборчик вони вибирали разом з чоловіком. І чоловік сказав, що це дуже, дуже схоже на нас з моїм чоловіком, тому саме цю, цей набір треба брати. Давайте подивимось, чим ми асоціюємо, з чим же ж ми, як сім'я, асоціюємось у наших друзів. <laughs> А, Женя, іди подивись. Прикол. Joy Sunday. Угу. Танго. Ну, ви знаєте, до речі, в мене, мабуть, не збереглось відео, але танго колись давно, років так вісім, ні більше, мабуть, років з десять назад, ми з чоловіком танцювали. У нас був, ми е, попросили хореографа, він нам поставив танок, і ми на творчому вечорі танцювали танго. Якщо я знайду відео, я додам, але, <laughs> скоріше за все, не знайду, пару фоток тільки є. Женя, подивись, це Таня з Ромою обрали для нас.
Ну, це прикольно.
Це, це, це ти і я. Що ти скажеш?
Ну,
Кіця тільки не наша, да?
не, ну, прикольно. Дуже прикольно.
І, до речі, це, я так розумію, е, да, це з нанес-, нанесенням на канву. Я таке ніколи не вишивала ще. Я Тані казала, бо вона вишивала Joy Sunday, я казала їй, що я жодного разу ще не вишивала з нанесенням. Тому мені буде цікаво спробувати і такий вид, мабуть, вишивки ось. Ну, прикольно. Єдине, що, я думаю, буде складно зашивати оце все синім кольором. Тобі подобається?
Ну, вони прикольні. Ну, ну, не знаю, ну. Цікава дуже картинка. Ну, я думаю, що на нас схожі, але <laughs> сходство є.
Я тобі зараз...
<laughs>
Я тобі ще покажу, а Ілюха, мабуть, там десь під столом сидить, не?
Да.
Я тобі ще покажу дві, я знаю ще дві цієї серії, два дизайни.
Кумедна парочка.
Вони тобі також сподобаються, <laughs> ну не знаю, що ти про них скажеш. Може, докупимо потім, щоб колекцію зібрати. Може, ще які є, я просто не знаю.
Ні, дуже класно. Ну, і так круто зроблено. Ну, і ще буде, буде круто, та, ще і коли попрацюєш з цим, то воно...
Буде круто, да? На коли ставити в плани?
Ну, я не знаю. А ти казала, що ти не любиш людей вишивати. А тут...
Ну, людей не люблю, а тут ми.
О, поняв, ми не люди. Я просто... Ясно.
Ну, прикольно ж, да? Ну, добре, я буду вишивати. Коли ставити на план?
А зараз вже.
Вже?
Мгм.
Ну, до, до грудня я не встигну, можу лише розпочати.
Ну от. О, якщо сьогодні розпочнеш, то на один день менше.
Прийму до уваги.
Ну,
Все, дякую.
не благодарю.
Коротше, ось, дівчата, така крута штука в мене тепер є. І підвести підсумки цього відео мені захотілося це все розкласти. Все, що я показувала вам до цього, що я привезла подаруночки і покупки з виставки, я вже порозкладала по карабулькам, тому що насправді це все не в один день я знімаю. От, а сьогодні це ось ця краса, всі скарби, і я ось просто полюбуюсь трошки, зроблю фоточку і буду надихатись. Ну що, дівчата, дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам також сподобались <laughs> всі ці е, просто ласощі вишивальні, як і мені. І ми будемо з вами з задоволенням разом вишивати то все, працювати над цими процесами і цими матеріалами і отримувати просто безліч задоволення. У мене тут кіця прийшла і мішає мені трохи. От.
От. А на сьогодні це все. Дуже дякую вам за перегляд. Не знаю, можливо, в наступних відео. Знаєте, що я подумала? А давайте маленькі процеси, зробимо таку собі ротацію, старт-фініш, знаєте, від старту до фінішу, і маленькі процеси я присвячу їм окремо кожному окреме відео. Розкажу про дизайнерів, особливо подарунки, які мені подарували, розкажу про дизайнерів або виробника, від кого в мене ці наборчики. І разом подивимось на те, як народжується краса. От. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. З вами була Аня, це канал Stitch Energy. До зустрічі в нових відео. Побачимось скоро. Па-па!